У цьому відділі бібліотеки понад 20 тисяч книг. Тепер усіх їх можна вмістити в одну електронну. Таких пристроїв у бібліотеці 10 різних моделей. Ними користуватимуться лише у читальному залі. За допомогою рідерів твори можна не тільки читати, а й слухати чи дивитися.
Каждое устройство комплектуется мини-наушниками, которые подключаются к такому ридеру. И человек может сесть, мы закачиваем ему необходимый фильм, человек может сесть в кресло или за стол и просто индивидуально полный фильм просмотреть, никому не мешая. Кроме того, эти устройства еще и поддерживают аудиофайлы через наушники, то есть можно слушать аудиокниги.
Електронні книги можна налаштувати так, як зручно читачу.
Размер текста можно увеличивать как угодно, можно еще больше.
На відкритті електронного читального залу зібралася переважно молодь. Кажуть, так навіть читати цікавіше.
Меня заинтересовала эта презентация. Ну, будет время, буду заходить. Будем стараться <laughs> пользоваться ридерами и читать книжки.
Для тих, хто не вміє користуватися рідерами, проводять спеціальний інструктаж. Пояснюють, які кнопки натискати, аби знайти потрібну інформацію.
Мы, наверное, хотим книги по автору, да?
По автору, значит, вот эту, да?
Тогда нажмем, да, нажмем эту кнопочку.
Я сначала подумала, что эта конструкция подключается к компьютеру, а оказывается, это как самостоятельная, я сказала, книжка, там 1500, то есть это библиотека.
Електронні книги не псують зір та підтримують усі текстові формати. Відвідувачі можуть користуватися ними безкоштовно. Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.